Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. В Україні вже довгий час дощить, а температура у багатьох областях нагадує більш осінню, аніж весняну. Однак незабаром синоптична ситуація зміниться, в Україні очікується потепління. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. За її словами, наприкінці тижня до України повернеться 20-градусне тепло, а також сонячна погода. Найближчими вихідними, в суботу-неділю, в Україні буде чудова погода, скрізь сонячно та від 18 до 23 градусів, потішила синоптик прогнозом. Про те, що наприкінці поточного тижня в Україні має потеплішати, кажуть і в Укргідрометцентрі. Очікується, що з 27 квітня заморозки підуть геть. Натомість у західних і північних областях можливі невеликі дощі. Нарешті території країни буде сухо. В день 27 квітня вже майже по всій Україні повітря прогріється до 21 градуса. Тільки на заході ще буде до 18 градусів. А от на півдні та сході очікується справжнє весняне тепло, адже повітря розігріє до 25 градусів. За даними синоптиків, приблизно така температура зберігатиметься в Україні до кінця квітня. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!